Перш за все, враження від матчу, як оціниш сьогоднішню гру?
Ну, було важко. Хотіли перемогти. Не знаю. Зробили багато спроб, щоб забити гол. Не вийшло. Не знаю, чого так.
Коли суперник тягне час десь з хвилини 30, наскільки важко протистояти такій команді?
Та як тягне? Самі собі ми винні. Створили багато нагод, треба було забивати. І все могло бути по-іншому.
Коли ти виходив на поле, що казав тренер, якісь, можливо, корективи тобі давав?
Спочатку сказав, що потрібно гол забити і щоб я грав вище. Та й все.
Була така дуже гра емоційна, наскільки важко було війти в такий матч по ходу його?
Я не знаю, на що сказати, чесно.